Друзі, вітаю! Дякую вам за ваші лайки і коментарі, за вашу підтримку. Сьогодні в мене для вас ліниві голубці. Вони дуже смачні і дуже швидкі в приготуванні. Зараз все ліниве дуже в тренді. І ми давайте не відставати від моди. Давайте будемо готувати. У мене пів качана молодої капусти. Я посічу її чим помільче. А щоб була капуста м'якча, я ще подрібню її ножем. Беру одну цибулю величеньку і нарізаю мілко кубиками, відправляю на розігріту сковорідку пасіруватись. І натираю моркву на крупній терці і додаю до цибулі. Вимішую добре і даю трохи розмягчитись, щоб пішов аромат цибулі і моркви. Тепер беремо фарш. У мене свинина, солю і перчу за своїм смаком. Додаю одне яйце, додаю рис, я його трохи приварила до півготовності. Тепер додаю нашу засмажку і добре все вимішую, щоб всі інгредієнти розподілились рівномірно. Можна додати зелень на ваш смак. У мене це кріп. І висипаю капусту, і опять все добре перемішую. Тепер беру отаку стеклянну форму, в якій я буду готувати наші голубці. І виробляю отакі голубчики, як на відео. Підпишіться на мій канал, поставте лайк. Це буде від вас бонус для розвитку мого каналу. Буду вам дуже вдячна. І так виробляю весь фарш. У мене вийшло отаких дві форми. Ставлю форми в розігріту духовку на двісті градусів на п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб голубці наші трохи прихватились і тримали форму. А сама той час буду робити заливку. Сметану беру в мисочки і додаю томатну приправу. Беріть таку приправу, яка у вас є. Якщо у вас густий томат, розбавте його трошки водою. Додаю зовсім трошечки сіль і перець за своїм смаком, щоб не пересолити нашу заливку, бо голубці тоді будуть солені. Приправа виходить густою і треба обов'язково додати води.
Через п'ятнадцять хвилин виймаю з духовки наші форми і заливаю заливкою рівномірно по всій формі. Ставлю опять форми в духовку приблизно на тридцять хвилин. Слідкуйте за своєю духовкою, щоб голубці не пересушились і не підгоріли.
Готуємо просто з Антоніною.
Пройшло майже тридцять хвилин, і отакі голубці получились. Це дійсно смачно і швидко, як на кожен день, так і на святковий стіл. Вони будуть виглядати заманчиво гарні. Сохраняйте рецепт, готуйте, смакуйте і будьте задоволені. Бажаю вам мирного неба. До зустрічі на слідуючих відео смачних рецептів.